Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми створимо таку популярну гру, яка називається Flappy Birds. Як бачите, наша пташка літає, так оминає перешкоди. Ну, я думаю, що всі ви грали в Flappy Birds, так? Якщо це так, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Значить, пташка махає крилами, тобто змінює образ, і, як бачите, коли ми оминаємо перешкоди, набираються певні бали, так? Тобто певні очки. Якщо ми перешкоду якусь зачіпаємо, то гру, відповідно, завершено. Давайте ми це реалізуємо. Створюємо новий проєкт, вилучаємо нашого котика і давайте спочатку додамо, завантажимо всі спрайти, які нам потрібні. Так, нам потрібна наша пташка, нам потрібен фон. Так, дивіться, всі спрайти, які ми тільки що завантажили, будуть доступні в коментарях в описі. Ви зможете перейти на посилання, завантажити всі спрайти. Так, тому зробимо наступним чином ще наш фон. Так, наш перший нам не потрібний. Переходимо в растрове і вирівняємо його відповідно до нашої сцени. Ось таким чином. Так, дуже добре. Тепер дивіться, нам залишилося що? Додати образ ще, для того, щоб наша пташка могла махати крилами. Завантажуємо образ. Так. Є. І намалюємо нашу перешкоду. Так, намалюємо нашу перешкоду. Беремо малювати спрайт. Так, вибираємо прямокутник. Колір можете вибрати будь-який. Я, для прикладу, виберу фіолетовий, такий, який в мене є, і товщину я поставлю 2 пункти. Так, малюємо нашу перешкоду. Ось таким чином. Так, ось таким чином. Розміщуємо її по центру, так, і тепер давайте ми її з вами що зробимо? Продублюємо. Так, продублюємо. Значить, можемо навіть ще товщину збільшити. Так, 3, 4. Так, ось таким чином. І зробимо це наступним чином. Значить, піднімемо її догори і зробимо з неї копію. Копія. І тут є вставити, так. Ось таким чином. Є. Супер. Супер. Значить, ми створили з вами нашу перешкоду. Тепер давайте ми її трошки ще збільшимо, щоб наша пташка могла пролетіти повз неї. Так, пролетіти повз неї. Ну, давайте піднімемо ще вище. Так, думаю, такої межі буде нам достатньо. Добре. Так, значить, давайте назвемо спрайт наш пташка. Так, це в нас буде, відповідно, перешкода. Є. Так, і розмістимо нашу перешкоду в координатах 0 і 0, тобто по центру. Так, чудово, супер. Ось маємо такий, якби, вигляд. І будемо працювати далі з нашою пташкою, з нашою перешкодою по черзі. Так, значить, давайте спочатку ми запрограмуємо, що рух нашої пташки. Так, рух нашої пташки. Значить, коли натиснуто зелений прапор, переходимо в події. Так, збільшимо для того, щоб вам було зручніше видно.
Так, і зробимо це наступним чином. Давайте ми пташку також розмістимо її десь ось тут. Так, тобто перемістити в координату X та Y. Y у нас буде 0, а X у нас буде, давайте, мінус 180. Так, є, супер. Наша пташка десь буде ось тут. Так, дамо їй масштаб, давайте розмір 55 поставимо, так, ось таким чином. Добре, супер. Так, тепер запрограмуємо її рух, що вона по клавіші повинна, дивіться, коли я нажимаю якусь певну клавішу, вона має летіти догори, так, якщо я цю клавішу відпускаю, вона має падати вниз. Давайте ми це зробимо. Значить, беремо керування, цикл завжди. І візьмемо команду, яка називається «якщо то інакше». Так, якщо то інакше. Отже, якщо якусь певну клавішу буде натиснуто, так, тобто, наприклад, цю клавішу пропуск натиснуто, ми змінимо певне значення координати, так, значення y, звичайно. Беремо змінити значення y, змінити y, поставимо тут на 10, а тут поставимо тільки не x, а y також. На мінус одиницю. На мінус одиницю. Подивимося. Так, наша пташка падає. Коли натискаю, вона догори так якби підлітає. Так, дуже добре. Це ми з вами реалізували, але дивіться, в нас ще немає що, наша пташка крилами не махає, і наша швидкість також з нею треба попрацювати. Добре, давайте ми це все з вами реалізуємо. Створимо нову змінну, яку назвемо швидкість по координаті y. Так, по координаті y. Так, y є для всіх спрайтів. Супер. Значить, ми її приховаємо, вона нам не потрібна. І зробимо наступним чином. Значить, що беремо надати моя змінна. Так, значить, яка змінна значення швидкість y, значення 0. Значення 0. Тепер дивіться, тут ми оцей x та y, y, верніше, та y, оцей мінус 1 та 10 заберемо. Значить, і беремо надати значення швидкість y, тут буде також 10, а тут будемо змінювати наш y, так, нашу швидкість y на мінус одиницю. Так, поки що нічого не відбувається, тому що нам немає в нашому скрипті значення цього нашого y. Давайте ми його поставимо. Відповідно, змінити наше значення y. Ось тут, і тут візьмемо в значення, де пише, поставимо нашу змінну швидкість. Так, нашу змінну швидкість. Подивимося. Так, дуже добре. Вона у нас падає, змінюється, як бачите, і літає. Так. Добре, ну тепер давайте зробимо так, щоб наша пташка махала крилами. Так, щоб наша пташка махала крилами. Візьмемо змінити наступний образ. Команду, так, і помістимо його, скажімо, що після нашої швидкості y-1. Подивимося, що у нас відбувається. Так, як бачите, пташка дуже <laughs> що агресивно і швидко так махає крилами, тобто це не зовсім те, що ми хотіли побачити. Потрібно додати певне обмеження по часі. Так? Тобто після, перед, верніше, нашим образом поставимо 0, так, значить, 4 сотих, 0,4. Всього буде плюс-мінус достатньо. Давайте подивимося. Так, наша пташка падає і, відповідно, що літає. Так, дуже добре. Це ми з вами реалізували. Це ми з вами реалізували. Добре, тепер дивіться, коли наша пташка падає донизу, так, ось так. Тобто нам треба зробити, щоб що гра завершилася, так? Тобто, скажімо, гра буде взагалі коли завершуватися, коли пташка впаде донизу сюди, так, і коли вона що потрапить на якусь перешкоду. З перешкодою ми попрацюємо трішки пізніше. А зараз давайте зробимо так, щоб вона, коли впаде, то гра наша повинна якби завершитися, так? Тобто вона розбилася. Зробимо це наступним чином. Якщо то, так, якщо торкається межа, так, якщо торкається межа, значить ми зробимо повідомлення, по-перше. Так, опустити повідомлення і чекати, значить, що це в нас буде кінець гри. Кінець гри. Так, і нам потрібно що зупинити все. Нам потрібно зупинити все. Так, добре, з пташкою ми, по суті, так якби завершили. Так, тепер переходимо до перешкоди нашої. Добре, перешкода повинна рухатися справа наліво, так, тобто переміщуватися, скажімо, до нашої оцієї пташки, так, значить, і вона повинна їх оминати. І коли вона дойде до краю, так, як бачите, тобто там десь до мінус 200 там якогось значення, так, тобто ми повинні що? Вилучити цей клон і пустити якби наступний, так, тобто, ну, скажімо, що будемо клонувати ці всі перешкоди, щоб вони по черзі йшли і потім зникали і починалися якби наново, так. Давайте ми це реалізуємо. Беремо, коли натиснуто зелений прапор. Так, масштабуємо трошки це все. Так, і тепер дивіться, що ми будемо робити. Значить, спочатку наш клон потрібно сховати. Так, спочатку наш клон потрібно сховати. Потім ми його покажемо. Беремо спочатку сховати. Беремо цикл завжди постійно, так. Значить, створюємо клон. Створюємо клон з мене. Так, і відповідно, що щоб клонів не появлялося відразу величезна кількість, потрібно задати якийсь час, з яким інтервал часом, з яким цей клон має з'являтися. Це буде нехай, давайте 2,5 секунди буде достатньо. Далі, коли ми клон створили, тепер його треба опрацювати. Коли цей клон починається, так, коли починає клон, перемістимо його в якусь координату X та Y. Значить, в X поставимо його 240, так, а Y будемо змінювати випадково. Тобто воно в нас буде появлятися вище, нижче, так, і так далі. Тобто буде від мінус 90 до 90. Так, до 90. Таким чином будемо змінювати випадкову координату Y нашої перешкоди. Тепер ми його покажемо, цього нашого клона. Так, і тепер зробимо наступні речі. Так, завжди. Значить, щоб перешкода рухалася вліворуч, потрібно змінити координату X.
Так, змінити x на мінус 5. Так, і тепер дивіться, значить, що якщо пташка торкається нашої перешкоди, так, гру завершено. Так, якщо пташка торкається нашої перешкоди, гру завершено. Значить, відповідно, беремо що? Керування, якщо то торкається нашої пташки, так, значить, так само робимо оповіщення, що це є кінець гри, так, і зупиняємо все. Так, і зупиняємо все. Добре, тепер дивіться, щоб наш клон тут дійшов до кінця і зник, його потрібно видалити. Його потрібно видалити. Значить, зробимо це наступним чином. Якщо, значить, значення x буде дорівнювати, значить, мінус 240, відповідно таке, як було попередньо, ми його поставили, так? Беремо значення x. Значить, тоді ми що робимо? Тоді ми цей клон вилучаємо. Так, вилучаємо оцей клон. Добре, давайте подивимося. Так, рухається наша пташка. Так, добре. Зникло. Так, зникло. Так, дуже добре. Так, ну і торкнулася перешкода, і гра завершена, так якби, так? Значить, добре, давайте ми спочатку зробимо ще й рахунок, так? Створимо змінну рахунок для підбиття очок, скільки ми тих перешкод пролетіли з вами, так? Значить, давайте ми її тут надамо значення 0, так, рахунок значення 0. А коли ми що? Перешкода оця зникла, ми змінили, тобто ми тут змінимо на одиничку. Так, тобто ми перешкоду успішно пролетіли. Глянемо. Так, є 1. Пролетіли, пролетіли 2, 3, так, 4, супер. Добре, врізаємося в перешкоду, так, ми набрали 4 бали. Дуже добре. Тепер дивіться, що ми зробимо наступним чином. Значить, ми створимо новий спрайт. Так, створимо новий спрайт і додамо якби таку сцену, що гру завершено. Так, гру завершено. Беремо прямокутник, колір трошки світліше візьму і намалюємо ось такий прямокутник. Є, супер. Значить, і напишемо на ньому текст. Так, але текст вже візьмемо білого кольору. Так, що гру завершено. Так, гру завершено. Тепер збільшимо його.
Так, ще можемо трошки збільшити. Так, чудово. Розмістимо його по центру. Значить, x0, y0. Супер. Значить, є наш спрайт. Так, є наш спрайт. Тепер дивіться, що ми зробимо, щоб він появився. Відповідно, коли я отримую повідомлення, що гру завершено, тобто кінець гри, так, значить, я маю що? Цей спрайт показати. Значить, показати, і давайте помістимо його ще на передній план. Ну, а для того, щоб він що, спочатку не появлявся, коли натиснуто зелений прапор, ми маємо цей спрайт сховати. Так, маємо цей спрайт сховати. Ось тут. Так, давайте переглянемо. Так, рахунок є, рахунок пішов, ми оминули. Так, гру завершено. Супер. Так, давайте ще впадемо. Так, гру також завершено. Чудово. Значить, на цьому все. Так, ми реалізували нашу гру Flappy Bird. Сподіваюся, що у вас все так вийшло, як і у мене. Якщо вам відео сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, не забудьте підписатися на канал для того, щоб не пропустити інші цікаві проєкти. Побачимось!